Про ще одного грузина з талантом налагоджувати зв'язки. Він хотів грати у збірній України з футболу та отримати паспорт із тризубом, а тепер нев'їзний через санкції. Каха Каладзе, дворазовий переможець Ліги чемпіонів, улюбленець Лобановського, герой Мілана, мільйонер, бізнесмен, а тепер ще й одіозний політик.
У політиці, якщо ти совісна людина, як можна заробляти гроші в політиці?
Чому Каха змінив свою позицію на сто вісімдесят градусів та пішов проти інтересів і України, і Грузії? Як футбольна легенда перетворилась на політичного симпатика Кремля? Відповіді далі.
Ти жив в європейській Україні, ти грав в Італії. Як ти можеш бути на стороні Путіна?
Кахабер Каладзе – це, без перебільшення, один з найуспішніших футболістів в історії Грузії. Але, як це часто буває у житті спортсменів, після фінального свистка починається зовсім інша гра.
Ти в політиці для того, щоб допомогти країні.
І саме тут Каха зробив серію помилок, які перетворили його зі світової зірки на обличчя грузинської мрії. Це партія, яка сьогодні тягне Сакартвело в обійми Москви.